Друзі, вітаємо на каналі ArtymKo. Також запрошуємо вас на канал голлівудських знаменитостей. Сьогодні ми поговоримо про серіал «Беверлі-Гіллз 90210». Про весь акторський склад тоді і зараз. Почнімо. Ліндсей Прайс. Під час зйомок їй був 21 рік. Народилася 6 грудня 76 року. На даний час їй 48 років. Ян Зірінг. У 1990-му 26 років. Народився 30 березня 64-го. На даний час йому 61 рік. Брайан Остін Грін. У 17 років розпочалися зйомки. Народився 15 липня 1973-го. На даний час йому 52 роки. Торі Спелінг. У 1990-му їй було 17. Народжена 16 травня 1973-го. На даний час 52. Джейсон Прістлі. 1990 йому 21 рік. Народився 28 серпня 1969-го. Зараз йому 56. Джо Е. Тата. У 1990-му йому 54. Народився 13 вересня 1936-го. Помер 24 серпня 22 року у віці 85 років. Йому діагностували хворобу Альцгеймера. Люк Перрі. У 1990-му йому було 24. Народився 11 жовтня 66-го року. Помер 4 березня 2019-го у віці 52 років. Переніс обширний ішемічний інсульт. Габріель Картеріс. У 1990-му їй 29 років. Народжена 2 січня 61-го року. На даний час 64. Керол Поттер. Народжена 21 травня 48-го року. У 1990-му їй було 42, на даний час 77. Джеймс Екгаус. Народжений 14 лютого 55-го року.
У 1990-му йому було 35, на даний час 70. Тіфані Тіссен. У 94-му їй 20. Народжена 23 січня 74-го року. На даний час 51. Чудово виглядає. Шеннен Догерті. У 1990-му їй було 19. Народжена 12 квітня 71-го року. Померла 13 липня 24-го року. Їй було 53 роки. Смерть наступила після довготривалої боротьби з раком молочної залози. Кетлін Робертсон. У 1994-му їй було 21. Народжена 8 липня 73-го року. На даний час 52. Вінсент Янг. Я бачу тут молоду фотку, сплутали з Джейсоном Прістлі. Народжений 4 червня 65-го року. У 1997-му йому було 32. На даний час 60. Дженні Гарт. У 1990-му їй 18. Народжена 3 квітня 72-го року. На даний час 53. Деніел Косгроу. У 1998-му йому 27. Народжений 16 грудня 70-го року. На даний час 55. Марк Деймон Еспіноза. У 1993-му йому 33. Народжений 24 червня 60-го року. На даний час 65. Джеймі Волтерс. У 94-му йому 25. Народжений 13 червня 69-го. На даний час 56. Кетрін Кеннон. У 92-му їй 39. Народжена 23 березня 53-го. На даний час 72. Ванесса Марсел. У 98-му їй 29. Народжена 15 жовтня 68-го. На даний час 56. Меттью Лоуренс. У 1991-му йому 41 рік. На даний час 74.
Джейсон Вайлз. У 95-му йому 25. Народжений 15 квітня 70-го року. На даний час 55. Майкл Дюрел. У 93-му йому 49. Народжений 6 жовтня 43-го. На даний час 82. Ема Колфілд Форд. У 95-му їй було 22. Народжена 8 квітня 73-го. На даний час 52. Дуглас Емерсон. У 90-му йому 15. Народився 5 жовтня 74-го. На даний час 51.
Oh, we feeling so high.
Деніс Даус.
Don't be afraid of falling,
У 90-ті їй 32.
'cause you know we gon' fly.
Народжена 21 лютого 58-го.
Oh, we feeling so.
13 серпня 22-го року впала в кому. У віці 63 роки померла.
'Cause you know we gon' fly.
Гіларі Свонк.
'Cause we be on the top.
У 1997-му їй 23. Народжена 30 липня 74-го. На даний час 51.
'Cause we be on the top.
Дякуємо, що дивились нас.
Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly.